Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Я з задоволенням представляю вам нашу гостю, заслужений лікар України і директор комунального підприємства Луцька міська клінічна лікарня Лариса Петрівна Духневич. Лариса Петрівна, мої вітання. Справді дякуємо, що завітали. Як би не хотілося підбивати підсумки в ці дні і відразу говорити про якісь перспективи нового року, чи почнуться там реформи. Ну, не все так просто насправді і не все так швидко, як публічно, да, часто говорять.
Хотілося б.
Отже, мабуть, давайте так поконкретніше і по пунктах. Ми знаємо, що цього року закуплене, принаймні, чимала кількість нового обладнання для обслуговування населення в Луцькій клінічній лікарні.
Доброго вечора. Ви знаєте, я б сказала, що Новий рік, напевно, якраз та пора, коли треба підводити якісь підсумки і говорити про здобутки, які були в році тому, який минає.
Ну так.
І нам є про що говорити реально, тому що дуже важливо зараз виглядає те, як саме заклад буде підготовлений до підходу реформ. А ми реально про реформи говорять багато, але не всі дуже чітко розуміють, що це поетапна і досить клопітка і довга робота.
Ну, пацієнти вже, потрапляючи до лікарні, ніби вже чекають якихось, ну ось вже ж, ну так.
Змін, так, реально, реальних змін вже чекають. Але, на жаль, це зовсім не так. А зараз в реформу вже реально вступила первинна ланка. А ми ж знаходимося в вторинний рівень медич-, надання медичної допомоги, тому в нас йде підготовчий етап. Як бачите, ми вже комунальне підприємство Луцька міська клінічна лікарня.
Угу.
Ви правильно мене представили, я вже директор, а не головний лікар, тобто пройшли зміни в назві. А по суті своїй реформа другого рівня по первинній ланці почнеться з першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зараз з першого січня вже Полтавська область йде в пілотний проєкт, тобто ми можемо вже на їх досвіді подивитися, як це буде виглядати.
Досвіді. Угу.
А у нас реформа наступає з дві тисячі двадцятого року. Проте в реформі, яка обіцяє безкоштовне медичне надання медичної допомоги в об'ємі і в кількості обстежень, які кожен рік буде надавати Кабінет міністрів України, там не передбачено коштів, які би покращували матеріально-технічну базу. Буде оплачуватись лише послуга. Тому готуватись до реформи потрібно вже, і чим швидше і краще буде оснащений заклад, тим легше він піде в реформу і тим буде краще надання медичної допомоги. Тому реально в дві тисячі вісімнадцятому році ми, розуміючи це, і міська рада, і комісія з охорони здоров'я, і влада наша, а реально пішли нам на допомогу для того, щоб зробити максимально важливі речі, які можна зробити. І в цьому році ми можемо сказати, що провели, провели ремонт ліфтів. Це дуже Майже чотири мільйони, три з половиною мільйони виділено на заміну ліфтів. А збудовано по-новому, там у нас аварійний корпус був баклабораторії, що дуже надзвичайно важливо. І закуплення обладнання завдяки народним депутатам України. От зараз такий, знаєте, гарний, цікавий приклад. Об'єдналися всі депутати Волині для того, щоб закупити обладнання для Луцької міської клінічної лікарні. Ми провели ремонт ендоскопічного відділення і закуплене сучасне обладнання, яке дає велике збільшення, в багато разів оптичне збільшення лікарю і дає можливість поставити діагностику гарну шлунково-кишкового тракту, бронхоскоп, фіброгастроскоп, колоноскоп. Ну, це речі, які надзвичайно потрібні нам в цей час. Крім того, ми змогли закупити рентгенівський апарат палатний, який дуже потрібний, тому що не завжди ми можемо пацієнта доправити до, до так, проведення рентгену.
Доправити до проведення рентгену, так.
Крім того, куплений рентгенівський апарат для операційної, тому що сьогодні технології такі, що потрібно інтраопераційно вже проводити знімки, дивитись, як це робиться, щоб в ході проведення операції.
Просто в ході проведення операції.
Це вже друга ЦРК в Луцькій міській клінічній лікарні. Ми цим дуже радіємо, тому що в нас тринадцять операційних і, звичайно, ну, одного, одного такого обладнання було мало, ми закупили вже другий. Крім того, купили операційний стіл новий, купили операційну лампу, що надзвичайно важливо для ургентної хірургії. Крім того, що названо, ми ще змогли купити новий апарат УЗІ. Звичайно, дуже багато зроблено по господарству, тому що це ж велике підприємство, ви знаєте, прання білизни. Це ж таки подумати, п'ять тонн білизни переться, ну, постійно. У нас же ж проходить двадцять тисяч, двадцять чотири тисячі госпіталізується за рік людей, і двадцять тисяч проходить амбулаторно через травмпункт, приймальне відділення, тому потік людей дуже великий і він не зменшується.
І він же ж не зменшується.
І дуже важливо, щоб люди отримали вчасно і якісну медичну допомогу. Звичайно, в першу чергу це потрібні кадри, людський ресурс, і ми над цим надзвичайно працюємо. І в минулому році ми змогли провести нові грантові програми, в яких ми беремо участь. Це японська програма Кусаноне. Ми виграли грант такий, який, надіємося, продовжиться в наступному році. А ми працюємо по міжнародному співробітництву з Литвою, Білоруссю і Україна. Це ще один грантова програма для пацієнтів з хронічною нирковою недостатністю. У нас була велика міжнародна конференція в цьому році.
Наші пацієнти, наші співробітники їздили на різноманітні конференції, брали участь в європейських з'їздах, на стажуванні були в Польщі, в Німеччині, Франції. Це надзвичайно великі здобутки, тому що е, потрібно, перш за все, звичайно, кадри, люди, які можуть працювати і знають, що їм потрібно. Друге, матеріально-технічна база, щоб було на чому працювати. Ну і третя складова успіху, як я рахую, це, звичайно, толерантність, доброзичливість, і, знаєте, вміння поспівчувати і допомогти людині, щоб уникнути ну, різноманітних таких, бо сьогодні люди всі знаходяться в стресі. І це стосується не тільки пацієнтів, які приходять в лікарню, а, звичайно, і медичного персоналу, бо медичний персонал – такі самі люди, так.
Ну, бо всі люди, так же ж.
І тому втримати мікроклімат в лікарні, який би сприяв оздоровленню людини, яка сюди зайшла, щоб панувала атмосфера доброзичливості, співчуття, милосердя. Це надзвичайно важливі питання, про які ми, якби, над якими ми намагаємося працювати. В цьому аспекті ми надаємо велике значення зворотньому зв'язку між пацієнтами. Тобто в нас такі запроваджені анонімні анкетування, в яких люди...
Тобто систему якості свого роду таку ви впроваджуєте?
Звичайно, це можна, це без сумніву, без сумніву, це контроль якості, так.
Контроль. Угу, угу, угу.
Є скриньки побажань, в які люди можуть собі написати і сказати. І ми дуже, ну, намагаємося уважно дослухатися до тих пропозицій. Звичайно, вони є різні, але дуже приємно, коли хтось пише: ми хочемо, щоб був кращий Wi-Fi в лікарні, чи поставте там телевізори. Це нас тішить, і все правильно, треба і комфорт, треба і все, але коли вже такі якісь зауваження є, то це надзвичайно приємно. В лікарні постійно проводяться ремонти, і ми дуже вдячні тим людям, які так терпляче до цього ставляться. Це воістину наші люди, бо ми ж ургентна лікарня і не можемо собі дозволити просто закрити відділення для того, щоб потік надзвичайно великий.
А вже ж потік постійний і не передбачиш там кількість, так же ж?
Так, привозять, і ви знаєте, люди якось настільки терпляче, от ми намагаємося і говорити, пояснювати, вибачаємося, що за ці незручності, але люди розуміють, що без цього не може бути ну, кращого.
Все одно відділення працює і послуга надається.
Так, відділення працює, надає послугу, але, звичайно, дуже вдячна тим людям, які, ну, може, не зовсім мають той комфорт, який би хотілося, але він буде в майбутньому, бо якщо нічого не робити, то й не буде. Тому і господарству ми приділяємо велику увагу. А зараз от міська рада виділила кошти на закупівлю ще одної пральної машини, яка вийшла з ладу. Це величезне господарство і, звичайно, воно потребує весь час уваги і роботи. Тому рік той, який пройшов, для нас був дуже плідним. А ми купили ще, забула сказати, дуже важливо, три наркозно-дихальних апарати, купили монітори. Тобто ми намагаємося всіма силами зробити покращити нашу матеріально-технічну базу, щоб ні в чому ніяк не відставати. Тому що дуже важливо, щоб всі технології, які є в Європі, в світі, щоб вони були присутні в місті Луцьку. Це, в принципі, в основному два лідери великих таких лікарні. Це обласна клінічна лікарня, яка, без сумніву, є лідером в нас в таких технологіях, і міська клінічна лікарня. Ми намагаємося не відставати, ми намагаємося, щоб в нас все теж було, працювало. Дуже допомогло в цьому програма Світового банку. Ви знаєте, міська влада знову ж виділила кошти для побудови приміщення, розбудови, ну, капітального ремонту, швидше так скажемо, приміщення під ангіограф. І вчора ми вже впустили, запустили ангіограф, який буде вже другим в міській клінічній лікарні, а який край необхідний. Ви знаєте, з впровадженням цього ми робимо ангіографію, відкриваємо судини в при гострому інфаркті міокарда, і саме ця технологія дозволила в три рази зменшити летальність від гострого інфаркту міокарда.
Ну, адже це ж система, яка дозволяє, ну, дуже точно продіагностувати ситуацію, так?
Та, абсолютно, і відразу вийти з цієї.
Ну,
І ви знаєте, це світова. Раніше ми, от зовсім недавно ми про це говорили, що це робиться тільки в Польщі, як найближчому нашому сусіді. Сьогодні це вже технології, які працюють в обласній клінічній лікарні, міській клінічній лікарні. Зараз вже запрацював Ковель, вже і мені приємно відмітити, що і вони зараз вже беруть на себе цю функцію. Тобто ми йдемо, не можна сказати, що у нас все так погано і ми десь відстаємо так сильно. Ми намагаємося робити лапароскопічні операції, тобто операції, які менш травматичні, за якими майбутнє. Звичайно, нашим лікарям не вистачає обладнання, тому що коли навіть купляється от той же фіброгастроскоп чи бронхоскоп, ми думаємо, от ми його купили, це вже надовго. А таке обладнання потребує заміни, тому що термін його придатності десь п'ять тисяч операцій або входжень, як ми кажемо, ходить він, да, так як в морі ми ходить.
ну є ресурс, так. Угу.
Фіброгастроскоп ходить там п'ять тисяч разів обстежень, і він вичерпує свій ресурс. В нас, якщо в області вісімсот вісімдесят навантаження на один фіброгастроскоп, то в нас тисяча шістсот. Ну, тому що саме через те, що ми ургентна лікарня і працюємо в цілодобовому режимі, тому в нас навантаження більше, тому, звичайно, обладнання зам-, потребує заміни.
Лариса Петрівна, ну ви отак гарно сказали про збереження, про важливість збереження атмосфери саме в робочому колективі, ну тобто в персоналу, щоб він в першу чергу теж був, ну, <laughs> не в стресі і в доброму, так би мовити, психологічному стані, але Ну, не секрет, що оплата праці, мабуть, така серйозна складова цього спокою і способу утримати кадри. Наскільки вдається і чи є проблеми тут?
Є величезні проблеми. Чомусь держава наша, ну, перше, що потрібно було зробити, це треба було б дати достойну заробітну плату нашим медичним працівникам. На жаль, ми сьогодні знаходимося в такій ситуації, що на мінімальній зарплаті практично знаходяться практично всі. І лікар першої кваліфікаційної категорії хірурга, і лікар вищої кваліфікаційної терапевт, і санітарка, і двірник, і ну, всі ми знаходяться на дуже мізерних зарплатах. Але найбільше ми страждаємо від того, що йдуть від нас середній медичний персонал і молодший медичний персонал.
Тобто медсестри, так?
А медсестри. Це перш за все пов'язано з тим, що в Польщі медична сестра отримує двадцять тисяч гривень, в нас три тисячі сімсот, ну, мінімалку.
Угу.
І то це ж не, не ви розумієте, що ж відрахування є. І приводиться до того, що зараз буквально з випуску училища вже приїжджають, як ми кажемо, покупці, а дають їм можливість працювати два-три місяці за кордоном, вивчити саме необхідні там якісь термінології, там не потрібно дуже чітко знати мову, вона сестри – це найперше, що а, зараз ну, надзвичайно відчутно.
Угу.
Це не тільки в міській клінічній лікарні, це по всіх лік- закладах України. І дуже нас тривожить те, що якось уряд не звертає на це увагу. Нам якби треба вже бити в набат, що давайте щось робити. Крім того, вже зараз і визнали дипломи лікарів а, Чехія, Польща, і наші українські дипломи.
Наші українські дипломи.
І, звичайно, молодь вже приїжджають на шостий курс, пропонують навіть інтернатуру їхати в Чехію, забирають наших спеціалістів. Тому це величезна проблема. І хотілося б, щоб, ну, якби швидше звернули увагу на цю, на ці питання Міністерство охорони здоров'я, Кабінет міністрів, і щось з цим треба робити, бо інакше при всьому тому, що ми щось і збудуємо, і зробимо, не буде кому працювати.
І закупимо, і обладнання, але ж на ньому комусь треба працювати.
Так. І ще одне ж, підготувати хірурга хорошого треба мінімум десять-дванадцять років. Ну, це ж не так все просто, це не так, що прийшов і зразу став і можеш робити все, що від тебе вимагають. Це тривалий процес, у нас є відповідні рівні категорії, коли відповідний об'єм оперативних втручань чи тих чи інших маніпуляцій, які належить виконати ну, поступово. Для цього треба досвід, стаж роботи, вміння, відповідні навики. Тому дуже прикро, якщо зараз така буде ситуація далі, то це складне питання.
Ну і е, Оцю, той об'єм технологічного обладнання медичного, який ви перелічили, був закуплений впродовж дві тисячі вісімнадцятого року, і, я зрозуміло, наступного року цей процес продовжиться, так?
От, отут дуже питання. Звичайно, так.
Ну, ви ж сказали, що треба підготуватися ґрунтовно до
Але правда, якщо ми зараз, місто, наша влада, громада наша не зрозуміє, що ми повинні підготуватися до реформи, то ми опинимося в тій ситуації, що, ну, ми будемо відставати, тому що пацієнт зможе йти туди, куди, де є краще обладнання, бо оплачувати буде Національна служба здоров'я України послугу. А оскільки, ну, є вибір між приватним закладом, між, вже не може бути прив'язки до там районної лікарні, міської лікарні, обласної лікарні чи там науково-дослідного інституту, то, звичайно, весь потік пацієнтів буде йти на ті установи, які будуть гарно, якісно надаватись послуга, і де буде обладнання і умови перебування відповідні.
якісні.
Тому нам треба над цим надзвичайно працювати, і це дуже серйозні питання. Тому на наступний рік, правда, нам заклали зараз рентгенівський апарат, бо він у нас, на жаль, дуже вже старий. Він працював, має всі технічні там характеристики, всі допуски, але це, ну, вже не, не вчорашній, а позапозавчорашній день. Ми ще з ним відкривали лікарню з цим апаратом, то маємо закупити якісний цифровий рентгенівський апарат, який буде на три робочих місця, буде дозволяти робити не тільки рентгенівські знімки, а й скопію, навіть як буде комп'ютерна приставка. Ну, це швидкість, якість і збільшення, звичайно, ну, це вже, це вже такий, знаєте, європейський рівень. Але ж кошти на обладнання. Ви розумієте, що це обладнання мінімально коштує вісім з половиною мільйонів, дев'ять з половиною, десять. Кошти дуже великі. Крім того, нам необхідно, ми піднімаємо вже питання про заміну магнітно-резонансного томографа, тому що він у нас вже працює чотирнадцять років, він вже повністю вичерпав свій ресурс, вже навіть запчастин до нього знайти неможливо. Треба новий. Комп'ютерний томограф, але ми надіємося на те, що в нас буде госпітальний округ. Госпітальний округ охватить по ургенції кілька громад, районів. Я думаю, можливо, якось в складчину, можливо, над цим треба сідати, думати, говорити владі. І треба все-таки, щоб наші люди не кудись їхали, а щоб вони могли, бо це і їм незручно, це як би не було про пацієнтів.
Ну, ви говорите про пацієнтів, так?
Я б хотіла, щоб все в нас можна було зробити тут, щоб нам крайне рідко доводилося кудись їхати за медичною послугою.
І зустрічати там наших медсестер, так?
<laughs> Да, і зустрічати там наших медсестер.
<laughs> Да, на жаль. Ну, а оця сама система от планування тих і закупівель, і ремонту, це робиться силами фахівців вашої лікарні, чи запрошуються якісь там експерти?
По-різному, по-різному. Перш за все, ну, ми маємо свою бригаду, це для нас дешевше, тому що я маю, ми маємо два плиточника, два маляри, підсобників, і це для нас дешевше, бо ми тільки закупляємо матеріал, вони роблять самі. Але це робиться повільно. А от коли є більш такі масштабні роботи, то, звичайно, ми працюємо з будівельниками відомими у нас в Луцьку, це і «Житлобуд два», це і Су п'ятсот тридцять шість. Ну, тобто вже це через іде управління капітального будівництва, заключається договір, вони вже нам роблять такі масштабні, більш великі роботи, але вони надзвичайно важливі. Але в плані реформи хотілося б ще обов'язково сказати, що реформу і революцію завжди треба проводити в головах. Хотілося б, щоб е, треба берегти. Е, перш за все, це і профілактична медицина, і спосіб життя, ну і, звичайно, стреси. Тому що, на жаль, а зараз ми максимально е, знаходимося в таких стресових ситуаціях, які призво-, ну, не йдуть на користь здоров'ю. Тому що ви розумієте, що розбалансування психологічне приводить до розбалансування фізичного тіла. Ну, так завжди було й без сумніву, без сумніву.
Взаємопов'язано все в організмі, ясна річ.
Тому е, потрібно більше мати якби спокою, терпіння, миру в душі, любові. Е, це речі, які зберігають наше здоров'я. І реально терпіння, поваги один до одного. Е, як би складно не було, але саме ці речі формують нашу, ну, наше фізичне здоров'я.
Ну, але ж ви справді не дарма про це говорите. Це означає, що ви знаєте картину, яка, якою є такий загальний, як, знаєте, кажуть лікарі, середня температура по палаті. Да? Так от, що говорити про стан здоров'я так в загальному, про наше населення, воно не покращується. Що ж ніби є е, така і популярність спортивних залів, так? І так багато інформації про ті самі системи харчування. Ніби народ цим е, цікавиться і прагне, а з іншого боку,
Ну, от я думаю, саме в цьому, що, напевно, толерантності замало. Замало любові, замало терпіння, повинна ще бути гармонія душі для того, щоб було здоров'я. Мені здається, стресів забагато, це, напевно, один з факторів, який е, приводить до надзвичайних захворювань. Крім того, люди зараз чомусь думають, що ну, а ще якось обійдеться, я не піду на ранніх стадіях, а вже коли привозить швидка допомога, коли діватись нема куди. Ну, себе запускати не можна, все-таки повинна кожна людина сама турбуватися, відчувати і розуміти, що чим раніше прийдеш до лікаря, тим швидше буде надана якась допомога або хоч би буде дана порада, яка зможе. От в цьому плані сімейна медицина зараз дуже актуальна, тому що вона наближає лікаря до кожної сім'ї, до кожної родини.
І задум реформи якраз в цьому і полягає, що сімейний лікар має знати в сім'ї не одне, а кілька поколінь. Тобто він буде розуміти, які є фактори спадкові, що чекати, можливо, в майбутньому, на що треба звернути увагу. Це надзвичайно важливі речі, про які якось раніше ми так менше говорили. Зараз ми розуміємо, що про це треба говорити, треба вчити людей, треба, люди повинні своє ставлення до свого здоров'я.
Ну і я хотів би з ваших слів зробити такий висновок, що система е, якраз сімейної медицини все ж таки, вона покликана якраз і покращити оце обслуговування на такому деталізованому рівні, так, щоб е, дійсно лікар не просто формально там по картці вивчав історію хвороби чи там захворювання того чи іншого пацієнта, щоб він вже заздалегідь знав всю історію, ну, насправді, так?
Без сумніву, це наближає лікаря до сім'ї і сім'ю до лікаря, і доступність, оце ж амбулаторії. Знаєте, коли раніше були, тільки ходили в поліклініку, то там виникали великі черги, і це десь, напевно, трошки відштовхувало людину від надання допомоги. А зараз в реф-, в частині реформи робиться так, щоб а, пацієнт міг, лікар був більш доступним, щоб можна було зайти, сімейний лікар має якусь свої більш наближені амбулаторії, і трошки розсівається та маса людей, які йшли на одне місце, воно е, якби сприяє тому, що можна зайти і з дитиною, можна зайти і сімейний лікар подивиться і від старого до малого. Якби це в цьому плані, звичайно, є плюс. Ну, є й деякі мінуси, медицина, і особливо на другий рі-, вторинний рівень виникнуть черги на обстеження, тому що сімейний лікар має певний перелік, що він може зробити, а далі він дає направлення на навіть амбулаторний рівень надання вторинної допомоги.
І далі він відправляє на другу.
Ну, а тут от як виникає і буде проблема. Але ця проблема є у всьому світі, і ми, напевно, будемо її. Ми ж звикли так, що якщо захотів, відчуває, що йому потрібно, лікар, лікар саме певного напрямку, то пацієнт відразу йде до ендокринолога, до кардіолога, до хірурга.
Так, угу.
Таких речей вже зараз не буде, тому що реформа ставить бар'єр на пацієнт, вимушений буде все рівно звернутися обов'язково до лікаря сімейного, і тільки за його направленням він може йти чи до отоларинголога, гастроентеролога, тобто вузького спеціаліста за профілем.
Потрапити до іншого фахівця, так. Угу.
Ну і ще буде, без сумніву, по-іншому виглядати от вторинний рівень госпітального рівня, той, який я, власне, і представляю сьогодні тут. Тому що в нас вже теж не можна буде просто от прийти до будь-якого завідувачого відділенням і попросити його консультацію, це, ну, вже такі речі відпадуть.
Е, Госпіталізація буде чітко за показами, очевидно, теж виникнуть певні черги. Е, Ну, це от мінуси реформи, але вони, без сумніву, будуть і про них треба говорити. Це люди, е, ну, це відчують швидко і, напевно, це один з неприємних таких моментів реформи. Ну, але нічого не зробимо, лікар теж має певне навантаження і він, ну, зі-, працює по трудовому законодавству і нічого тут зробити не можна.
Так чи інакше, ці передсвяткові дні, коли завершується рік в усіх нас, і наступний ми чекаємо, що він нам принесе, в кого, як не в заслуженого лікаря України, <laughs> запитати і побажань, і якихось навіть порад, аби наше здоров'я, ну, втримати хоча б на рівні, який є, та й ще й підтримати його.
Е, В переддень Нового року я від душі хочу привітати всіх лучан, а також особливо своїх, е, знаєте, близьких, свою родину, Луцьку, працівників Луцької міської клінічної лікарні. Це в нас велика родина, більше тисячі працюючих. Хочу побажати всім, всім міцного, міцного здоров'я, побажати терпіння, е, мудрості, подякувати за працю їх, дуже нелегку працю, за співпрацю, е, за те, що які, за ті сили, які вони вкладають в розвиток Луцької міської клінічної лікарні для забезпечення надання якісної медичної допомоги і вдень, і вночі. У нас вже немає вихідних, немає святкових днів. Лікарня працює в цілодобовому режимі сім днів на тиждень, ем, двадцять чотири години на добу. І це надзвичайно важливі і важкі, е, речі. Хочу від душі побажати всім миру, стабільності, добробуту. Хочеться вірити, щоб наша держава чим швидше змогла дати людям, а, той рівень, який би задовільняв, хоч би мінімально задовільняв і пенсіонерів, і тих, хто працює, щоб, е, ми відчували, що ми в своєму домі, найкра-, що наш дім є найкращим, що ми на своїй землі, що ця земля для нас близька, рідна, і щоб кожен намагався внести свій вклад для того, щоб було жити ще краще в Луцьку, а, щоб ми всі робили все, що можемо, кожен на своєму місці, е, для того, щоб наше місто процвітало. Тільки в-, при таких умовах ми зможемо, е, кожен відчувати гармонію, радість від життя від, і відпочинку.
На цій гарній ноті ми будемо дякувати вам і справді вашій особі, весь ваш персонал і колектив вітаємо з наступаючим новим роком, з прийдешніми святами, щоб все вдавалось.
Спасибі.
Ми всі гарно ми сьогодні сказали, всі лікарі теж люди, тому всім нам добра, миру та любові, нехай все вдається. І нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була гостем директор комунального підприємства «Луцька міська клінічна лікарня» Лариса Петрівна Духневич. Дякуємо всім за увагу. Залишайтесь з Аверсом, аби знати більше, знати вчасно.
Дякую. Дякую. Дякую.